Ви знаєте, що я не люблю баклажани, але чоловік Ліна любить, тому я їх садю. Небагато. Ой Боже, тут колорадських жуків, подивись тільки, ти бачив? Капець! Як ще тут щось виросло? Оце так. Боже, та вони тут все пооб'їдали.
Та не плач.
Ой, прийшли по баклажанчика, дивіться, вже який. Я думаю, вже пора, щоб він не переріс. Ну, такий, не знаю, грам, може, 200. Ой, Боже, подиви, тут геть усього ці жуки понароблювали справ своїх. Ідемо ще далі в мене. Оце тут три штуки і там два. Це лютик, ранонулькульс.
Давай без подробиць.
Коротше, лютик. Називається лютик. Боже, який гарний клас. Я його садила давно. Диви, жовтий буде.
Баклажана дай.
Так, баклажан, баклажан. Во, ну і тут жуки, ну та що це таке?
Та я вчора їх збирав.
Подиви, тут уже, подиви, тут ось вже від листків решето.
То їх треба не струсувати, а геть. Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, отакий урожай. Гайда все разом покажу. Ой, базилік тут так пахне. О, диви, мене лілія зацвіла. Ох, який аромат, хоч стій, хоч падай. Ось такий у нас урожай баклажанів.